Вітчизняний бюджет потребує грошей. Погляди збирачів податків спрямували на кишені українських товстосумів. 3% держава хоче мати з кожного, хто володіє активами, які перевищують мільйон гривень. Казати треба відверто, таких в Україні, на жаль, небагато. Але думки про нововведення тих, хто має, наприклад, акцію в якомусь підприємстві на мільйон гривень, і тих, хто володіє мільйоном підприємств, докорінно різняться. Євгенія Цвітанська поставила кілька незручних запитань українським мільйонерам.
Живеш багато – поділись бюджетом. Створюєш підприємство – заплати 3% із суми статутного капіталу. Деякі багатії із заплющеними очима готові підставити уряду плече.
Государство должно выжить, государство должно набрать бюджет. И для этого все средства хороши.
Його колега по клубу мільйонерів Валентин Ландик проти 3%. Хоч і проурядовий він депутат, але вважає, що ідея – це ще одне податкове ярмо на шию бізнеса.
На повітря треба ввести ще податок, і буде клас.
Ініціатива уряду взята з повітря, впевнені більшість експертів. 3% планують обкладати статутний фонд у підприємствах, де він перевалює за мільйон гривень. Звідки взяли саме таку цифру, не розуміють.
Почему не 500 тысяч, как для уклонения от налогообложения, например, да? Почему не 2 миллиона? Почему не 50 миллионов?
Фактично, це подвійне та навіть потрійне оподаткування. Нині статутні фонди вже обкладені податком на прибуток, стверджує Оксана Продан, член профільного парламентського податкового комітету.
Такого немає ніде, навіть в зовсім таких неуспішних країнах. Я не думаю, що такий податок може бути введений.
Таке ноу-хау 100% відлякуватиме потенційних інвесторів. Приніс гроші, створив робочі місця і замість дякую підприємство отримуватиме ще одну платіжку.
Это отталкивает прежде всего легального инвестора, который как бы в Украину может входить с такими уставными капиталами.
Не така страшна та податкова ініціатива, як про неї говорять, стверджує офіційна мільйонерка Оксана Калетник. Статутний капітал, каже, оподатковуватимуться, якщо буде сформований не грошима, а товаром.
3% – це для того, щоб припинили взагалі формувати тушками і баранами статутні фонди.
Самого проекту закону ніхто і в очі не бачив, а податківці навіть не можуть назвати суму, яка, сподіваються, капатиме до державної скарбниці.
Ми в дискусії, і жодне рішення, яке відлякує інвесторів, прийнято не буде.
Міністерство кинуло у воду камінь і вивчає громадську думку. Якщо підніметься хвиля обурення, законопроект покладуть під сукно. Якщо ж бізнес промовчить, у Раді можуть швидко натиснути кнопки «за». Адже для великого бізнесу, з представників якого, власне, на 90% складається теперішній парламент, такий податок – гроші зовсім не захмарні. І хоча фактично депутати не мають права керувати бізнесом, закон не забороняє їм отримувати від нього шалені прибутки. Тепер вони перед дилемою: або допомогти уряду наповнити бюджет, або стати трішечки біднішими. Євгенія Цвітанська, Дмитро Орлов, Вадим Верба. Новини 2+2.